Доброго раночку, лампове телебачення знову з вами. Горинич Змій, він же Марв, він же Єгор. Робимо сьогодні розпакуночок, розглядаємо, що нам вдалося знайти на секонд-хендах найближчі середу та п'ятницю. Середу та п'ятницю. Ось, і давайте почнемо. Ну, раз я вже взяв ось цей диск, то почнемо з нього. Це якраз середа була. А тут у нас у сумочці все інше. <laughs> Що там ще є у нас? Будемо зараз все по черзі показувати. Ну, де Карате Кіт, зрозуміло, Джекі Чан, Джейден Сміт, да, так Джейден, наче його звати. Ось такий от у нас дисочок. Він був не, зрозуміло, не запакований. Тут видно, що він був у нас уже відкритий. Але є у нас такі рекламочки. Ось такі. <laughs> Прикольно. Ну, <laughs> як і в попередніх, є якась рекламна продукція. Тут є у нас голограмочка. Так. Дивимося, як виглядає наш дисочок, в якому він стані. Ну, він в стані гарному, насправді гарному стані. Тут буквально декілька подряпин є. Я, мабуть, колись дивився цей фільм, тому я не знаю, чи буду я передивлятися на DVD, чи не буду. А можливо, буду, хто його знає, може, дітям поставлю. О. English audio, так, English and French тут є. Ага, а субтитри є і Dutch, і Arabic, і Hindi навіть. Отаке от у нас штучка. Це, знову ж таки, із розряду прикормки. Так, я міг і не взяти цей диск, але через те, що це була перша покупка в цьому саме секонд-хенді, то я думаю, треба прикормити його, підгодувати, і він піде потім нам назустріч і дасть набагато більше цікавого. Ось така Surf's Up. The Ocean Just Got Cooler. Це такий прикольний, до речі, мультфільм. <laughs> Я помітив, що він такий трошки дорожчий, ой, дорожчий, трошки для більш дорослого віку. On contains mild чи mild, mild, мабуть, language and innuendo. Я так розумію, що ага, тільки після 12 років. Тому він такий, він не так, як більшість мультиків, він довго починається. Я це помітив, коли я там включав діткам, то не всі, як то кажуть, досиділи до якоїсь зав'язочки. Да? Це то, що там перші 10 хвилин, мабуть, відбувається, там це складно увагу сконцентрувати. Так, тут у нас субтитри англійські та хінді. Звук тільки англійський. Відкриваємо, дивимось. Прикольно, що вони, бачите, під колір вони взяли гарно. О, тут, до речі, є отакі от See Live. Ага. A Right on Ripping Offer. Ага, о, прикольно. Тут, бачите, додаткові всякі теж рекламні штучки. Там, що вийшло на блюрейчику, видно. Прикольно, прикольно. Ага. Ну, клас, клас. Мені подобається. Мені подобається те, що я бачу. У мене десь був такий диск, але я бачу, що цей такий більш з більшою кількістю всяких додаткових матеріалів. А вже ж він трохи у нас брудненький. До речі, я бачу, що це, наскільки я бачу, що це не простий DVD, а DVD 9. Тому що, там, бачите, кольором трошки відрізняється, трошки це фіналізація відрізняється, вона така закруглена, як і у блюрейчиків. Тобто це можна і впомацки зрозуміти, і зрозуміти за кольором самої зчитувальної поверхні. О. Так, ну, я не буду зараз пересвідчуватися, що це так, але я думаю, що це так, що це DVD 9 саме. О, отакий у нас прикольний диск. Це, до речі, теж було в тому ж самому. О, а це, до речі, теж перший раз ми купили в одному з секондів. Я побачив, що там якісь були. Щось було ще не дуже цікаве, а це прям, і бачите, єгипетська подорож. Explorer Series Egyptian Adventure. Таке Joanna Sheen's Egyptian Adventure CD-ROM. Non-returnable if seal is broken. Ага, зрозуміло. Тобто, бачите, тут така у них є захисна, щоб не повертали назад. Давайте відкриємо, подивимося, як воно виглядає. Виглядає воно ось так. Це у нас How to use your Egyptian Adventure Papercraft CD-ROM. Ага. Отака от у нас дуже цікаво тут зроблена сама тримач сам. Він такий не дуже простий, можна так сказати. І це прям CD-ромчик. Це ще тут написано, що Requirements PC running Windows <laughs> 98 SE, but XP preferred. Ага, Vista Compat. Я зараз щось взагалі. От як там одна людина написала, що вона трошки з англійською мовою не дуже в ладах, то я зараз прям не дуже в ладах, тому що нічка була ще та, і я трошки поки не включився нормально. Але зняти відосик треба, тому що я скоро на концерт їхати.
А мені треба буде викласти ще до концерту, щоб уже якісь добрі люди подивилися. Це у нас, підсумуємо, це у нас ми там проїхали скільки? Три секонд-хенди, і от з трьох секонд-хендів по, можна сказати, по одному. Хоча це було на одному, а це на іншому. Тобто в одному взагалі нічого не було того, що могло б зацікавити. Тобто така у нас була середа. Тепер давайте подивимося, що було в п'ятницю. А в п'ятницю було така у нас гарна сумочка. Шопер. Мамма Мія. Отакий DVD. Ну, трошки тут є покоцаності. А подивимося, що там всередині у нас. Всередині у нас є сама бумажечка з Мамма Мія і диск. Диск, дивимось, диск в гарному стані, трошки залапаний чи запилений, але в цілому він, тобто, я б не сказав, що взагалі, можливо, ви взагалі не дивилися. Можливо, він або стояв на поличці, або. Їдемо далі. Дістаємо. Опа! Ха! An Idiot Abroad. Featuring Karl Pilkington. Отаке кіно. Не знаю, я ще <laughs> не дивився це кіно. Я бачу, що тут від 15 років і вище. Сподіваюсь, це гарне кіно. Це, я так розумію, смішний британський гумор. Да? Це ж, мабуть, британський гумор. О, сподіваюсь, мені сподобається. Мені подобається <laughs> британське відбите кіно, навіть якщо це не Британія, то все одно мені, можливо, сподобається. Така історія. Так, дивимось, що тут, як воно у нас виглядає. Ось так це у нас виглядає. Так. Оп. Ага. Я так розумію, що це теж, скоріш за все, у нас DVD 9. Тому що так само виглядає, як і той диск, що я до цього показував. О. Диск 2. О. Так розумію, що на одному кіношечка, а на іншому якісь спеціальні додаточки, як завжди вони роблять. Да, ось так воно виглядає. Оп, оп. Сама у нас ще у нас додаткова. Ага, Стефан Мерчант. His debut stand-up show Hello Ladies Live. Ага, там бачите, як стендапчик.
Ну, зрештою, ось така от штучка, кінішечка. Ну, я думаю, що це кінішка, це ж не цей, це ж не стендапчик. Хоча чувак один з мені схожий на стендап-коміка. Така штучка. Це, до речі, все ми взяли вже на одному секонді, ми на інші не встигали заїхати. Тому заїхали. А це вже у нас таке виходить, що трошки 18+. Буде прикольно, якщо ютубчик сам вибере цю ну, картинку як обкладинку. Ага, зсередини видно, що він ну, трошки за цей запилений. Ну, отака от у нас такі три диски. Тут епізоди. Диск перший Oral Manual і Orgasm. Диск другий Sex Toys, Intercourse, Kinky. Диск третій Anal Fantasy Seduction. Оу. Цікаво, що вони там, що вони показують? Чи там все прям є те, що вони про що написали, чи вони просто там про щось розповідають? Warning, this DVD could seriously improve your sex life. Sex, how to do everything. Отака от штука. Ось так все виглядає. Подивимось. Ну, можливо, подивимося, а може і ні, хто його знає. Давайте подивимось, може навмання, а може не навмання. Ну, як очікувались, диски в супергарному стані, можна сказати, в новому. Угу. Ага, цей диск, я бачу, дивилися частіше, бо у нього є тут подряпаний, <laughs> по контуру є подряпаний, або він об це обчісувався якось, хоча тут нема об що. Або його просто частіше дивилися. Тому що тут у нас Sex Toys, Intercourse і Kinky. Бачите? Треба буде теж задивитися, що там цікавого. Так, опа. О, і третій диск. Третій диск у нас, ну, трошки більше, ніж. Трошки менше, ніж другий диск дивилися, мабуть. Хоча, дивлячись, як дивитися. Я думаю, що другий, третій дивилися сильно, тому що тут всякі більш розгорнуті. А те, що, бачите, диск перший не всіх цікавив, тому що він всього лиш Oral, Manual і Orgasm. Це не всіх цікавило. Коротше, такий диск, навіть таке буває. О, а це під'їхала перша частина An Idiot Abroad. З тими ж самими акторами, бачите. Ось, перша і друга частинки. Приїхали з одного, я так розумію, місця. Все приїхало. Так це виглядає. Ну, трошки воно, зрозуміло, зачовгане, але не страшно. О, Рікі Гервейс. Гервейс. Ось, отаке от у нас є Бумажечка раз. Ну, от у нас і друга бумажечка. Тут все видно. От тут є, от, воно так все у нас є. Все в такому мультяшно, я б навіть сказав, <laughs> South Park стилі зроблено, в такому мінімалістичному South Park стилі. Ну і супер. Мені подобається, коли є якась додаткова. Так, тут теж на двох дисках все. Давайте подивимось, що там зі зчитувальної сторони. Чи їх дивилися, чи не дивилися. Ага. Ну, є певні подряпини, як то кажуть, сліди користування чи сліди часу. Дивимось другу диску. Що там у нас? Ну, теж я бачу, що її залапували. Але цілком пристойний вигляд. Цілком пристойний. Так, їдемо далі. О! Pretty Woman. Ви ж знаєте всі це кіно. У мене, до речі, десь є примірник, а я не пам'ятаю, чи він такий. Бачите, він прям такий дуже переливається золотом. Це на честь 15-річчя. Спеціальний випуск Річард Гір і Джулія Робертс Pretty Woman. Ось таке симпатичне. Ага, тут нічого нема. Можливо, колись було, а може тут була ще і суперобкладинка. Ну, доїхало воно ж сюди, як доїхало, без всього цього, але, блін, тут навіть прикольно, що є голограмочки в центрі диску є голограмки. І це реально прикольно. Да, класно виглядає. Тому я думаю, що це буде ще до... Це одно інше не замінить, а воно буде до того йти. Там буде разом вони стояти. Хоча, може, і ту, яка попростіше, продам, фіг його знає. Може, подарую комусь, не знаю. О! Кінг Артур. Король Артур. Ага. Хто у нас тут? Ось так це виглядає. Untold True Story that inspired the legend. Все дуже пафосно і масштабно. Король Артур. Ось так це виглядає. Нічого, бачите, зайвого тут немає. Диск з такою самою голограмкою, як і Pretty Woman, значить, воно з одного плюс-мінус магазина. Я думаю, з одного, як то кажуть, помьота. <laughs> О. І на солоденьке, це у нас все п'ятниця і все один єдиний секонд-хенд. Ось це.
І на солоденьке у нас тут лежить те, що мені дуже подобалось в свій час. Мені подобався серіал «Спартак. Кров та пісок». І там грав Енді Вітфілд, який потім захворів згодом на жаль, невиліковну хворобу. І вони поки чекали, що він вилікується, вони навіть відклали зйомки другого сезону і почали знімати приквел. Ось це і є приквел. Це вони зробили приквел серіал, як там Gods of the Arena. Ось, типу Боги арени. І це насправді прикольна кіноха. Я б хотів собі і перший сезон так само, тому що коли взяли вже іншого актора на другий сезон, мені це вже реально не сподобалось. Енді Вітфілд, він ідеально був на роль Спартака, і не зміг я змиритися з тим, як воно от виглядає інший актор. Ну, просто, на мій погляд, що бізнес треба було зворачувати на цьому. Але розумієте, що виходить, що шоу-бізнес – це така машина, вона нікуди не зупиняється, навіть якщо хтось помирає. Ось так виглядає. Тут у нас грає усіми нами любима Люсі Лоліс, яка Ксену Принцесу Воїн грала в свій час, якщо пам'ятаєте, ось вона. Ну і це у нас не маловідомий актор. Отже, тут є, в принципі, на що подивитися. Це вони вже тут експериментували дуже сильно з графікою. Вона може здатися такою простою з одного боку, а з іншого боку, мені все подобалось. Подача самої... Тут, бачите, тут розписано навіть на самій обкладинці з зворотньої сторони все розписано. Вони зробили дуже цікавий, ну, візуальний стиль. Мені дуже сподобався цей серіал. Єдине, я ж кажу, що другий сезон я вже не зміг себе пересилити дивитися. Єдине, що зараз можливо зробити таку, якщо її ще не зробили цю скажену ідею, взяти обличчя Енді Вітфілда і вставити замість того актора, я не пам'ятаю, як його звати, він, до речі, гарний актор, і він, коли грає в інших фільмах такого ж самого типу, він мені сподобався, як він грає, але тут він мене просто як наче мавпа в поганому сенсі цього слова зіграв. Ну реально, воно абсолютно не та естетика. От, і тому це прикольна штука взяти, зробити за допомогою штучного інтелекту, замінити обличчя цього актора другого, да, в другому сезоні на обличчя Енді Уітфілда. Я думаю, це буде прям вінцем, чи як правильно сказати, вершиною того, що можна зробити, щоб його пам'ять була от назавжди, от, ну, щоб, згадуючи серіал «Спартак», не було змішаних почуттів. Тому що поки що в мене є змішані почуття. Мені подобається перший сезон і приквел сезон, а другий сезон треба ж з ним щось зробити. Отож, треба заради цього хоча б треба вивчити штучний інтелект, ці всі штучні технології з діпфейку, чи що там, чим ще краще це зробити, або звернутися до свого друга, який вже цим давно займається. Я думаю, що Дмитро мені допоможе. Отже, підсумовуючи, середа. Ось така от у нас прикормка підгодовування секондів, в яких було знайдено вперше якусь цікавинку для себе. Ну, непогана прикормка, хай буде. І вже у давно відомому для мене секонді, в якому багато всього прикольного бралося, в цей раз теж було дуже класно. Взялося дуже всього багато класного. А особливо, мені здається, найкраще, ну, за моїм рейтингом, найкраще ось це. А який вам, ну, не знаю, як сказати, уловчик, яка рибина вам більш за все сподобалась? Скажіть, повідайте мені, як мокрому або <laughs> липкому бандиту, будь ласка. Дякую за перегляд. І залишайтеся з нами. З вами буде Pretty Woman і не тільки.